День рятівника – свято, яке відзначається в Україні щорічно 17 вересня. З 2008 року День рятівника святкують працівники аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, працівники інших спеціальних формувань, а також громадяни, які роблять свій внесок в справу ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. Як організували севастопольські рятувальники своє професійне свято, знає Алла Харівська.
До знаменної дати співробітники Головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій приготували мешканцям і гостям міста традиційне святкування. Напередодні Дня рятувальника 14 вересня на площі Нахімова підрозділи Міністерства надзвичайних ситуацій у місті Севастополі влаштували показ рятувальної техніки. На сьогодні рятівник – це одна з найблагородніших професій, яка об'єднує відважних і самовідданих людей, чий високий професіоналізм, постійна готовність до самопожертви забезпечують кожній українській родині надійний захист від природних та техногенних лих. На виставці поряд із сучасною була представлена пожежна техніка 20-річної давнини, втім вона знаходиться у повній готовності до виконання поставлених завдань.
Сегодня у нас 4 районов, 6 спасательных частей, в том числе впервые в городе Севастополе был создан аварийно-спасательный отряд особого назначения, который выполняет особые задачи. Вы, наверное, помните, буквально 2 недели назад, значит, этим сотрудниками этого подразделения была уничтожена мина времен Великой Отечественной войны, которая реально угрожала жизни, здоровью нашим отдыхающим и жителям нашего города. Впервые за все время городские власти откликнулись на наши просьбы, и в этом году было выделено 500 тысяч гривен для того, чтобы мы обновили свою материально-техническую сторону.
Тут же на площі Нахімова розпочалися урочистості. Від Міністерства надзвичайних ситуацій України кращі працівники територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій Севастополя були нагороджені почесними знаками, грамотами та подяками, а деякі з них отримали чергові спеціальні звання. На виставці були присутні представники влади міста, які також цікавилися рятівною технікою та спілкувалися з рятівниками. Свої враження від побаченого не приховували.
Несмотря на то, что сейчас у нас уже закончился летний сезон, вам предстоит выполнять каждый день боевые задачи по спасению людей, по извлечению тех подарков, которые оставила нам Великая Отечественная война, которая сейчас вот на одной из машин лежит. Поэтому мы не сомневаемся в вашем мужестве, в вашем профессионализме. Я хотел бы особо поздравить ветеранов, которые передают опыт свой, богатейший еще того Советского Союза, который есть у спасателей. Поблагодарить вас за службу и пожелать вам Мирного неба, достатка, благополучия, дальнейшего продвижения по службе под руководством вашего мудрого, опытного и профессионального руководителя.
Саме ці люди пізніше зібралися на урочистих зборах, присвячених Дню рятівника, в залі міського центру культури та мистецтва. Професійне свято рятівної служби України відзначається саме в день православного християнського свята ікони Пресвятої Богородиці Неопалима Купина, бо вона є берегиню людського життя від вогню і інших життєвих небезпек. З початку року севастопольські підрозділи більше тисячі разів виїжджали за сигналом тривога, ліквідовано більше 700 пожеж, знешкоджено понад 44 тисяч боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни, врятовано 31 севастополець, серед яких 9 дітей. Саме такою статистикою розпочав свій виступ начальник територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій України у місті Севастополя генерал-майор міліції Геннадій Сухорученко. З вітальними словами також до представників цієї героїчної професії звернулися і представники влади та силових структур міста.
Военно-морские силы Украины в своем составе также имеют аварийно-спасательные подразделения. Не могу сказать о том, что мы совместно с вами выполняем задачи по ликвидации минной опасности на море, разминированию взрывоопасных предметов на берегу, тушению лесных пожаров, как в Крыму, так и в Херсонской области, вызволению людей из снежного плена, оказываем помощь аварийным судам. Во время выполнения данных задач мы всегда находим с вами взаимопонимание и поддержку. Военные моряки Украины высоко ценят и уважают ваш нелегкий, но почетный труд. В этот праздничный день примите наши наилучшие поздравления вам и вашим родинам. Крепкого флотского здоровья, оптимизма, выдержки, дальнейших успехов в нашем самоотверженном деле на благо нашей Родины Украины.
В день професійного свята рятівників вітали та нагороджували медалями, грамотами та подяками, вручали чергове спеціальне звання, а ще 8 сімей рятувальників отримали ордери на довгоочікувані квартири. Вітаємо українських рятувальників з професійним святом та бажаємо якомога менше виїздів в надзвичайні ситуації та сухих рукавів пожежній службі, адже їх важливість для суспільства неможливо переоцінити.